Всім привіт! В цьому відео я покажу три способи, як приховано підшити низ. Спосіб перший з оверлочним зрізом. Голку заводимо під нитку попереднього стібка. Навпроти виходу нитки захвачуємо одну-дві ниточки основної тканини і на відстані 4-6 мм заводимо голку в підгин на 1-2 мм від краю обметаного зрізу.
Passengers travelling with infants or young children to come forward for boarding at gate F17.
Спосіб другий з підігнутим зрізом. Голку заводимо в попередній стібок, захвачуємо тільки підгин, основну тканину не чіпаємо і виводимо на відстані 3-5 мм. Далі голкою захвачуємо одну-дві нитки основної тканини і виводимо голку в попередній прокол на підгині. Спосіб третій з оверлочним зрізом. Голкою піддіваємо нитку попереднього стібка. На відстані 3-5 мм захвачуємо одну-дві нитки підгину на рівні оверлочної строчки. І зразу на відстані 3-5 мм захвачуємо одну-дві нитки основної тканини і протягуємо нитку.
To help us get you away as quickly as possible, please ensure your hand luggage is safely put away. Smaller bags tagged with the yellow label must be put under the seat in front of you, and all larger bags placed into the overhead lockers. If you're sitting in a front row seat or in an emergency exit row,
Дякую за перегляд! Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Бажаю всім рівних строчок і легкого пошиття!